Молоді, професійні та перспективні, «Укроп» продовжує творити команду патріотів, яка стане альтернативою посткомуністичних політиків. Нещодавно відбулися партійні збори Івано-Франківського осередку Українського об'єднання патріотів «Укроп». Про бачення майбутнього партії розповів народний депутат України Олександр Шевченко. Він наголосив, українська політика повинна наповнюватись новим змістом і новими людьми.
Нікуди не йде наша політика і наш розвиток в позитивному плані тільки за того, що ті люди, які ще з комсомола, з комуністів прийшли сьогодні в політику і формують чи будують наше сьогодення, і формують наші позиції на майбутнє, вони просто не можуть того фізично зробити завдяки своїй низьковартісній ментальності. Найвища степень служіння людям – то і є політика. Якщо люди почнуть з такими переконаннями йти до політики, не змінювати свою свідомість, коли тільки отримають перші п'ять копійок хабара, то відповідно ми підемо далі.
Наразі міська організація Українського об'єднання патріотів «Укроп» налічує близько семи десятків членів. Кількість бажаючих вступити до партії за останніх півроку значно зросла.
Рік тому була така стратегія, що ми ну, не, ну, це може не гарно сказано, не гонимося за кількістю, та, а просто є організація і там якісно працюємо з тими людьми, які є. Зараз трошки ми інтенсифікували цей процес вивчення, популяризації партії.
На партійних зборах кілька десятків людей офіційно стали членами «Укропу». Впевнено заявляють, команда Шевченка з кожним днем стає все більш потужною.
Змін ніяких немає, а зміни треба робити. А зміни тільки робить укроп, більше ніхто не робить. О, хоча на папері, як кажуть, гасла дають всі, але треба робити зміни. Тому і я вирішив приєднатися, хоч вже в команді Шевченка давно, але вирішив приєднатися і до укропу, тому що тут почали якісь зміни ми робити. Ну, я надіюся, на виборах наступних постараємось перемогти, все-таки зробити ті зміни в Франківську, які потрібні.
До «Укропу» приєднуються цілими сім'ями. Так зробив і Віталій Круп'як разом із дружиною. Подружжя впевнене, ця політична сила має майбутнє, адже працює для людей, а не заради популізму.
Більшість людей зараз розчарована в діях влади, як центральної, так і міської. Бо багато говориться, не робиться нічого. А політична партія «Укроп» має чітку перспективу і вона працює для людей.
Команда Шевченка, вони є якби зараз най, найдієвішою партією і, власне, тому вирішила разом з чоловіком приєднатися до партії «Укроп».
Стати частиною перспективної команди нових українських політиків може кожен патріот. Подати заяву на вступ до партії «Укроп» можна як через партійний сайт, так і безпосередньо в офісі партії.